Всім привіт, з вами CryptoSvik. І сьогодні в нас відос під темою гроші за реєстрацію. Зразу переходжу до самої суті. Як ви бачите, зараз на відео я показую, скільки вдалося вивести з цієї схемки. Ну, не схемки, це про це знають багато хто. Можливо, ви не знаєте, я роблю цей відос для тих, хто не знає. Вже це вже начебто десятий відеоролик чи сьомий на моєму каналі про відео гроші за реєстрацію. Що потрібно робити, щоб заробити? По-перше, все дуже легко. Вам знадобиться всього дія і п'ять вільних хвилин. Це дуже просто. Ви заходите під відео, шукаєте посилання на цей банк, і банк вам заплатить за реєстрацію на рахунок кешбек. Там сто п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят гривень. От IziBank вам платить сто п'ятдесят або п'ятдесят гривень за реєстрацію. Те, що ви просто зареєструєтесь, так? Ви просто переходите в посилання під відео і реєструєтесь. За це вам банк нарахує е, бонусом, е, ну я вже сказав скільки, сто-сто п'ятдесят гривень за те, що ви зареєструєтесь. Я зробив підбірку банків, і я напишу, хто скільки платить за кожен, за кожну реєстрацію. Це все більш-менш безпечно, тому що банки українські, типу, всі їх знаєте, можливо, в когось вони є, подивіться інші банки, просто реєструйтесь і забирайте свої гроші. Потім закриваєте картку та інші дії, які вам, ну, потрібно виконати. Все, все просто. Просто заходите під відос, шукаєте посилання і реєструєтесь через Дію. п'ять хвилин це займає всього-навсього, і ваші гроші, все. Так само і в других банках приблизно. Тут нам платять, це IziBank, нам платять п'ятдесят сто п'ятдесят гривень за реєстрацію. Також А-банк теж роздає гроші. Він роздає по, по п'ятдесят гривень на ваш баланс. Тоже просто реєструєтесь в банку через Дія декілька хвилин і все чікі-пуки у вас. Забираєте ваші гроші, переводите на свою основну картку, так само і в Монобанк, і в цьому просто гроші за реєстрацію. Ви реєструєтесь, вам за це платить сам банк. І все, просто знайдіть посилання в описі і зареєструйтесь. При реєстрації в IziBank вам знадобиться сказати те, що у вас дохід більше шістнадцяти тисяч чи п'ятнадцяти тисяч, неважливо, вказуєте це, і він вам нарахує кешбек. Потім ви його просто виведете на вашу картку. І все, в принципі, на цьому відеоролик я завершую, тому що ну, немає про що далі розповідати.
Якщо ви ще досі дивитесь, то я не розумію чому. Просто йдете і це робите, і гроші ваші. Всім пока-пока, до побачення, до зустрічі, там, доброї ночі. Всім пока. Все дуже просто та легко. Головне бажання і п'ять-десять хвилин. Все робите з телефону, все дуже просто та легко. І гроші ваші, без питань. Також ви можете запрошувати друзів і отримувати за них теж гроші. Як роблю це я зараз, ну, я вам пояснюю, і це моя винагорода за таку інформацію. Як ви бачите, ось такі баланси виходять. Ну, в принципі, це все. До побачення.